Астор П'яццола, композитор та майстер гри на бандонеоні, народився в Мар-дель-Плата, Аргентина, 11 березня 21 року. Його життя було як танго, повне страсті та драми, а його музика стала невід'ємною частиною звучання ХХ століття. Його творчість – це революція, яка перетворила традиційне танго в новий стиль, відомий як танго нуево або танго авангарду. П'яццола разом з батьками вже в ранньому віці приїхав до Нью-Йорку, де його батько вручив йому бандонеон, відзначивши тим самим початок його музичного шляху. Історичний факт. Бандонеон. В 40-х роках XIX століття в Німеччині концертіна, яку сконструював музичний майстер Карл Фрідріх Улик, потрапила в руки музиканта Генріха Банди, який вніс свої зміни. Інструмент на честь свого творця отримав назву бандонеон, а потім почав продаватися в магазині музичних інструментів Банди. Перші моделі були набагато простіші сучасних, спочатку їх використовували в якості альтернативи органу для богослужінь, поки через 4 десятиліття інструмент випадково не був завезений в Аргентину. Німецький моряк поміняв його на пляшку віскі і одяг. Опинившись на іншому континенті, бандонеон знайшов нове життя і значення. Його щемливі звуки ідеально вписалися в мелодію аргентинського танго. Жоден інструмент не давав такого ж ефекту. Перша партія бандонеонів прибула в столицю Аргентини в кінці XIX століття, і невдовзі вони почали звучати в танго-оркестрах. Маленький Астор брав уроки від Альберто Джинастері. Він виграв конкурс Фаб'єна Савицького і вирушив до Європи вивчати гармонію, класичну та сучасну музику у французької композиторки Надії Буланже. Ця подорож стала ключовою у формуванні його музичного бачення з елементами джазу та класики музику танго. Цікавий факт. П'яццола познайомився з легендарним співаком Карлосом Гарделем на Мангеттені в 34-му році, коли привіз йому подарунок від свого батька. Гарделю дуже сподобався юнак, і він вважав його корисним для своїх покупок у місті, оскільки той дуже добре знав місто, а також вільно володів англійською, якої Гардель не знав зовсім. П'яццола показав Гарделю, як він грає на бандонеоні, і той сказав йому: «Ну, з тебе вийде щось велике, хлопче, кажу тобі, але ти граєш танго як галісійці». На що маленький П'яццола сказав: «Я все одно не розумію танго». І Гардель відповів: «Ну, коли ти його зрозумієш, то вже не відмовишся від нього».
У юності він грав і аранжував музику в різних оркестрах. Коли він почав вносити інновації в танго щодо ритму, тембру і гармонії, його почали критикувати, його називали вбивцею танго. Так, це правда, я ворог танго, але танго в їхньому розумінні. Якщо все змінилося, то має змінитися і музика Буенос-Айреса. Є багато з нас, хто хоче змінити танго, але люди, які нападають на мене, не розуміють цього і ніколи не зрозуміють. І я продовжатиму, не зважаючи на них. У 50-60-х роках багато хто відкидав його творчість, вважаючи, що його композиції не є танго. І у відповідь П'яццолла запропонував новий концепт – це сучасна музика Буенос-Айреса. Незважаючи на критику і відсутність трансляції його творів на аргентинських радіостанціях, він тримався свого шляху і продовжував створювати музику, незважаючи ні на що. В останні роки життя його визнали інтелектуали, джазові та рок-музиканти з усього світу, а також нові референти танго. У 21 столітті його вважають одним із найвеличніших музикантів Аргентини. За останні 10 років свого життя він написав понад 300 танго, а також музику до майже 40 фільмів. Його історія – це не просто біографія, це танго, написане страстю, яке залишило свій неповторний слід в історії світової музики.